Ну, ми зараз здійснюємо відвідування тих громад, які включені в наш проект «Посиленння політики рівних можливостей» в Рівненській області. Нещодавно ми відвідали Березнівську, Тараканівську громади. Сьогодні ми в гостях у Здолбунівській громаді і провели зустріч з депутатками, з громадськими лідерками, з фахівчинями міської ради, з активістками. І, наприклад, сьогодні основна мета нашого візиту була така, щоб ознайомити учасниць нашого проекту з одним важливим моментом в проєкті – це підтримка жіночих ініціатив. Тобто в цьому проєкті ми намагалися проводити різноманітні навчальні заходи, консультації, поїздки на форуми, відзняли декілька роликів, щоб підвищити видимість жінок і їхній вклад в перемогу. А на цьому етапі ми вирішили деяким чином мотивувати активісток цих громад і підтримати жіночі ініціативи. Ну, сума підтримки буде не дуже велика, вона буде до сорока тисяч гривень. Ось, але ініціативи можуть бути різні від, і від депутаток, від громадських активісток, від ініціативних груп і, звичайно, направлені на підтримку жінок, жінок-політикинь, депутаток, жінок-лідерок, на підтримку різноманітних програм, інформаційних кампаній, звичайно ж, з акцентом на політику і посилення політики рівних прав і можливостей. І, врешті-решт, це можуть бути різноманітні заходи для того, щоб в цілому поліпшити життя жінок в обраних громадах. Буде створена спеціальна комісія, розглянути пропозиції, кращі ініціативи будуть відібрані і профінансовані завдяки фінансовій підтримці Національного демократичного інституту і уряду Великої Британії.